Як і всякій іншій людині, мені нібито був даний центр кола, і я, як всяка інша людина, мав би взяти напрямок центрального радіуса та потім описати чарівне коло. Замість цього я весь час брав розбіг до радіуса і весь час відразу ж зупинявся. Такий невтішний підсумок свого буття зробив знаменитий, таємничий, перекладений усіма мовами світу, але так до кінця й незрозумілий Франц Кафка. Його життя було навдивовижу бідним на зовнішні події, але надзвичайно багатим на внутрішні переживання. Він народився третього липня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Празі. Його мати походила з роду вчених рабинів. Його батько, син напівзлиденного сільського різника, завдяки наполегливості став комерсантом середньої руки, власником галантерейного магазину та невеличкої фабрики. Фінансовий успіх перетворив цю практичну, але малоосвічену людину на сімейного тирана, який пригнічував у всіх оточуючих будь-які прояви волі та самостійності. Пізніше дослідники життя Кафки назвуть його ілюстрацією Едіпового комплексу. У дитинстві Франц ніколи не почував себе щасливим. Більш того, він жив у постійному почутті страху. Кожного року він був впевнений, що провалить іспити, і через те, що нічого подібного не відбувалося, у нього все більше закріплювалася думка, що доля відіграється на випускному іспиті, його цілковите неуцтво виявиться у всіх на очах. Скінчивши німецьку гімназію, в останніх класах якої він почав писати власні твори, Франц не відчував ніякого покликання для себе і зовсім не бажав бути продовжувачем батьківської справи. вісімнадцятирічний Кафка мріяв лише про таку службу, яка б не заважала його літературним заняттям. Виходячи з таких міркувань, він обрав юридичний факультет Празького університету. Будучи студентом, Франц познайомився із Максом Бродом, журналістом, філософом, театралом та композитором. Слабкий, нездатний протистояти чужій агресивній волі, Кафка мав потребу у сильному та мужньому другові. Саме таким і став для нього на все життя Макс, який розпізнав у перших, ще не впевнених літературних спробах Франца задатки генія. Довгий час Кафка вважав себе відлюдькуватим та некрасивим, соромився своєї худорлявості та занадто високого, як йому здавалося, зросту – метр вісімдесят два. Макс допоміг йому подолати і цю перешкоду. Франц разом з веселими ватагами почав відвідувати кафе та пивні, брав участь в інших розвагах. У двадцять шість років Кафка описав свій перший чуттєвий досвід. Все було чарівно, збудливо і огидно. В молоді роки він легко починав романи і скінчував їх, не дуже засмучуючись, коли і сам залишався покинутим. Він закохувався на день або на тиждень, і майже з кожною з жінок він мав намір одружитися, але так і залишався нежонатим. Макс Брод пізніше скаже, що невдалі спроби його друга одружитися зовсім не залежали від особистості нареченої. Просто шлюб для Кафки був певною обітницею, яку належало виконати, та в той же час він боявся відповідальності за сім'ю, а також того, що подружнє життя стане на заваді його творчості. Кафка страхався самотності, та ще більше він страхався розстатися з нею.
Маючи двадцять три роки, Кафка став доктором права і почав працювати у страховому товаристві. Незважаючи на докторський ступінь та старанність, він займав лише скромні і низькооплачувані посади, але Франца це влаштовувало. На службі він був зайнятий тільки до чотирнадцяти годин. Після полуденний час він віддавав сну, а більшу частину ночей – літературі. Це була сфера, до якої був заборонений доступ для його деспотичного батька. Розпорядок життя, який Кафка встановив для себе, швидко зруйнував його здоров'я та посилив невроз. Крім цього, у нього виявили туберкульоз легенів. Почався період творчої безплідності, зумовлений фізичною немічністю, який тривав три роки. Попрацювавши чотирнадцять років на одному місці, Кафка, якому ще не було і сорока, через хворобу вийшов на пенсію. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він здійснив давно надуману втечу із осоружної для нього Праги до Берліна, де збирався жити в якості вільного літератора. Але різке погіршення здоров'я змусило його повернутися до рідного міста. З початком тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року настали останні місяці агонії, протягом яких Франц перебував у санаторії поблизу Відня. Він не міг нічого їсти, адже біль під час ковтання їжі був нестерпним. Кафка буквально гинув від голоду і виснаження. У нього майже зовсім зник голос, і Кафка спілкувався з близькими за допомогою паперу. другого червня він ще правив верстку голодаря, а наступного дня, третього червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, письменник пішов з життя. Його поховали у Празі на єврейському страшницькому кладовищі. У літературному світі смерть Франца Кафки майже не помітили, оскільки за життя він опублікував хіба що шосту частину із усього написаного ним – сорок одне оповідання, та ще й під натиском друзів. Причиною тому була думка Кафки, що пристрасть до письменництва не має нічого спільного із цінністю того, що ним створено. Він писав про себе і для себе. Однак не минуло й року після смерті Франца, як його друг Макс Брод порушив останню волю письменника знищити його рукописи та опублікував все, включаючи навіть найбільш приватне та таємне. Таким чином він подарував ім'я Кафки наступним поколінням.